Вітаємо на ютуб-каналі Педагогічного музею України. Педагогічні ідеї Тараса Шевченка відображені в його творчості, щоденниках, листах і малюнках. Він не був професійним педагогом, однак його погляди на виховання й освіту мали значний вплив на подальший розвиток української педагогічної думки. Однією з перших ґрунтовних праць, що висвітлює ці ідеї, є дослідження Сави Чавдарова «Педагогічні ідеї Тараса Григоровича Шевченка», тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, яке зберігається у фондах Педагогічного музею України. У книзі знаходимо ключові педагогічні ідеї Тараса Шевченка та його уявлення про освіту. Тарас Шевченко вважав, що освіта має бути доступною для всіх, незалежно від соціального статусу чи віку. Крім того, освіта, на думку поета, не повинна обмежуватися шкільними роками, а тривати упродовж всього життя. Перебуваючи на засланні, Шевченко розробляв план загальної освіти для дітей та дорослих. До початкової освіти мислитель включав не лише граматику й арифметику, а й історію, географію, етнографію і навіть космографію. Це була програма світського навчання, яка мала розвивати свідомість школярів. Її Шевченко ставив на противагу традиційному тоді церковному навчанню. Митець наголошував на важливості навчання рідною мовою і збереженні національної ідентичності українців. У свій буквар южноруський Тарас Шевченко одним із перших в історії українського підручникотворення як тексти для читання вводить твори українського фольклору. Шевченко засуджував жорстоке ставлення до дітей, підкреслював важливість любові, турботи та справедливого ставлення до них. Шевченко вважав, що освіта допоможе людям подолати соціальну несправедливість і неволю. Це ідея, яка залишається актуальною і сьогодні. Усією своєю творчістю Шевченко прагнув виховати свідомих громадян, які б любили Україну, її мову, культуру та були готові боротися за свободу. Шевченко був твердо переконаний, що мистецтво – важливий засіб формування моральних якостей і всебічного розвитку людини. Його альбом офортів «Живописна Україна» тисяча вісімсот сорок четвертий рік мав на меті давати читачам знання з історії, географії, природи України та розвивати художній смак. Освітній ідеал Шевченка – це людина всебічно розвинена, з глибокими знаннями і широким світоглядом. Педагогічні ідеї Шевченка стали основою для подальшого розвитку української педагогічної думки, вплинувши на концепції видатних педагогів. Дякуємо, що залишаєтесь на нашому каналі та закликаємо підписуватись на наші соціальні мережі.